Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Вже на цьому тижні в Україні очікується потепління. Над нашою країною запанують повітряні потоки з півдня, які принесуть тепло навіть у північні регіони. Про це розповіла синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Так, за її даними, вже 21 та 22 лютого вночі в Україні вже буде від плюс 3 градусів. В окремих регіонах температура ще опуститься до мінус 4 морозу, але все одно спостерігатиметься тенденція в сторону її підвищення. Вдень плюс 2 плюс 8. В четвер 22 лютого у західних та частково південних областях вдень навіть до плюс 11 може прогрітися повітря, каже синоптик. 21 лютого, за її словами, через територію України проходитимуть атмосферні фронти, які принесуть у західних областях, Вінницькій та більшості північних областей невеликий локальний мокрий сніг та дощ. 21 та 22 лютого така погода розповсюдиться по всій території України, крім півдня. Але вже у п'ятницю, 23 лютого, опади припиняються, буде більше прояснень. Надійде потужна тепла повітряна маса із півдня. Водночас посилиться вітер, прогнозує Наталія Птуха і не виключає, що вітер може бути сильним. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!